Всім доброго дня! З вами канал Сад Волині. Сьогодні 29 травня. О, знаходимося в Волинській області, Луцький район. Зацвів виноград сорту Юпітер. Ось вам хочу показати, от цвіте, і зараз холодно, похолодало, на якісь хмари, дощ, бджола не літає. Але чи це осмії? Можливо, бачите, можливо, хто. І бачите, вже є кому запилювати. О. Отак він якось з однієї сторони. Цей шпалера ще не прив'язав. Тут, бачите, тут теж деякі тільки гронка починають зацвітати. Це сигнальне плодоношення. Всім гарного дня.